Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні у відео побачите, що цікавого та нового є на полицях у відділі Дім. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Хлібничка металева з дерев'яною ручкою, досить невелика, але гарно виглядає, триста вісімдесят дев'ять. Чорна меншого розміру, ціна така ж сама. Блюдо овальне зі знижкою сто шістдесят дев'ять. І такі самі салатники, широкі, не дуже глибокі, двісті шістдесят дев'ять. Фруктовниця золотиста та чорна металева триста сорок. Така фруктовниця каркасна сто сорок дев'ять. Тримач для паперового рушника сто шістдесят дев'ять. Ємність для льоду двісті сорок. Дошка для нарізання сто сорок дев'ять, соковитискач двадцять дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять сушарка для посуду. Підставка під гарячу плетена сто вісімдесят дев'ять. Набір салатників скляних із пластиковими кришками двісті шістдесят дев'ять, п'ять штук упаковка. Блюдо скляне листок шістдесят дев'ять, зелене та золотисте. Такого плану листок сто шістдесят дев'ять, золотистий сто шістдесят дев'ять також. Таця для подачі закусок чотириста п'ятдесят дев'ять. Красива маленька тортівниця на ніжці скляна двісті дев'ятнадцять. Дві таці декоративні двісті дев'ятнадцять. Є рожевий відтінок і бежевий. Менажниці пластикові зі знижкою зимової колекції тридцять дев'ять та шістдесят дев'ять за дві штуки. сімдесят дев'ять блюдо для подачі. Ось таке ще є за дев'яносто дев'ять. Ємність керамічна біла для зберігання, досить великого розміру, ціна зі знижкою всього сто дев'ятнадцять гривень. Баночки для зберігання металеві для чаю, кави та цукру, білий, м'ятний та чорний відтінок, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ложки золотисті для салату двісті дев'ятнадцять. Форма для випікання силіконова шістдесят дев'ять. Ложка кухонна дев'ятнадцять. Щипці дерев'яні тридцять дев'ять. Ситечко сто дев'ятнадцять. Сито пластикове сто двадцять дев'ять. Для раковини велике сто шістдесят дев'ять.
Лопатка п'ятдесят дев'ять. Ополонник також п'ятдесят дев'ять. Поличка додаткова металева, чорна та біла двісті сорок, меншого розміру, більша двісті шістдесят дев'ять, також біла та чорна. Сито металеве у раковину двадцять дев'ять, підставки під гаряче сорок дев'ять, три штуки. Диспенсер для рідкого мила чорний та білий з відділенням для губки, ціна триста сорок гривень. Пластиковий подвійний, також триста сорок, чорний та білий. Салатник двісті шістдесят дев'ять, тарілка десертна сто дев'ятнадцять, обідня сто сорок дев'ять, тарілка супова сто сорок дев'ять також. Блюдо прозоре скляне, досить важке двісті тридцять дев'ять. Таке блюдо ціна акційна сто вісімдесят дев'ять, салатники сто сорок дев'ять, дві штуки. Є ще такий самий більшого розміру сто дев'ятнадцять. Прозора тарілочка скляна, дуже симпатична, сто шістдесят дев'ять і більшого розміру. Ціна двісті сорок гривень. Блюдо темне двісті вісімдесят дев'ять. Баночка для оцту, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять, для олії розібрали. Перцемолка сто дев'ятнадцять, ніж та лопатка для торту двісті дев'ятнадцять, для спецій сімдесят дев'ять, такий набір біленький сто сорок дев'ять, двісті тридцять дев'ять, собачки сто дев'ятнадцять для солі та перцю. Баночки сто шістдесят дев'ять, чотири штуки. Такий набір сімдесят дев'ять, також чотири штуки для спецій, сто сорок дев'ять, чотири баночки і є ще наклейки. Таця декоративна для подачі горішків чи закусок двісті шістдесят дев'ять та двісті сорок. Набір для солі та перцю чи спецій двісті дев'ятнадцять, три баночки. Маслянка прозора скляна двісті дев'ятнадцять. Таця скляна із золотистою оправою та сріблястою триста сорок гривень. Форма скляна для запікання двісті шістдесят дев'ять. Чайник скляний триста сорок дев'ять. Глечики із золотистою кришкою триста сорок гривень також. Чайник френч заварник триста дев'яносто дев'ять. Коробка для серветок двісті дев'ятнадцять. Кухонні рушнички сто сорок дев'ять дві штуки. Набір вафельних рушників сто шістдесят дев'ять три штуки. сто шістдесят дев'ять рушнички кухонні, один вафельний та два котонові. Підставки декоративні на стіл сто дев'ятнадцять дві штуки, є два відтінки. Підставка з екошкіри сто шістдесят дев'ять, м'ятна та рожева. В наборі дві штуки. Ось такий ще є набір, круглі сто сорок дев'ять, також за дві одиниці. У клітинку сто дев'ятнадцять, також дві штуки. дев'яносто дев'ять, чотири одиниці. Екошкіра сімдесят дев'ять за одну штуку. Доріжки святкові до Великодня сто сорок дев'ять, зелена та жовта. Є ще такі самі підставки. У двох відтінках одна штука сто сорок дев'ять. Кругла сімдесят дев'ять. І ось такий варіант з фанери. Ціна зі знижкою зараз на неї сімдесят дев'ять. Дві корзинки металеві білі триста п'ятдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Поличка кухонна двісті шістдесят дев'ять кутова. Металевий органайзер для спецій. Ціна зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. Дитяча штора сто шістдесят дев'ять, сто сорок на два шістдесят. Така фіранка чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два шістдесят. Кошечок із хмаринками. Приємний на дотик має матеріал триста сорок гривень. Зелений для зберігання іграшок двісті шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять така сумочка-мішок тканинна. Дитячий тканинний кошик для зберігання двісті тридцять дев'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Коробка для зберігання дитячих речей сто шістдесят дев'ять. Пластикові бокси п'ятдесят дев'ять, три штуки упаковка. Пляшечка для води дев'яносто дев'ять та сімдесят дев'ять. сто вісімдесят дев'ять, ось такий варіант. Стіч, ціна акційна дев'яносто дев'ять гривень. Термоси у двох відтінках дев'яносто дев'ять.
Термос м'ятний із сумочкою, ціна зі знижкою двісті дев'ятнадцять. Кошик пластиковий для зберігання сто дев'ятнадцять, корзина металева двісті дев'ятнадцять. Корзина для паперового сміття металева сто шістдесят дев'ять. Стілець м'який ведмедик триста сорок гривень. двісті дев'ятнадцять ось такий стілець пластиковий розкладний у двох відтінках. Маленький килимок із золотистими сердечками сто шістдесят дев'ять. Є ще ось такі з червоними, також сто шістдесят дев'ять і світло-рожевий сто шістдесят дев'ять. двісті шістдесят дев'ять чорний. Килимок сердечко з довгим ворсом сто вісімдесят дев'ять. Рушники бавовна, є декілька відтінків сімдесят на сто сорок, триста сорок гривень. Таким було сьогоднішнє відео, сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре!